І за тих, хто оберігає нас. Нехай святкові дзвони коляди принесуть надію, а тепло нашого спільного духу зігріє кожного українця, де б він не був. Зустрічайте перших гостей нашого фестивалю. Ансамбль учнів Калуської дитячої музичної школи у складі Тетяни Фомінської, Ангеліни Запавської, Ірини Паньків, Олександра Долинки, Ангеліни Брич, клас викладачів Наталії Кіндюх, Лариси Маланчук, Наталії Левінської. Ваші оплески.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, роди, Боже, бджоли. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, що були у мирі, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, хліба, Дай нам, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла.